Всім привіт! Мене звати Єва, і ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, що я їм за цілий тиждень. Сьогодні понеділок, і це ідеальний час, коли я можу почати цей своєрідний челендж. Ще плюс я стараюсь правильно харчуватись, так як я вононістка, як ви могли здогадатись з попередніх відео. Я думаю, що я це вже сказала 150 разів, і вам це вже трошки надоїло. Ну, я буду казати це ще 1500 разів, тому готуйтесь. Я хочу вам вже сказати, що я вже поснідала, але кадри сніданку я вам обов'язково покажу. Просто я не знімала привітання із самого ранку, коли тільки встала, а снідаю я саме зранку. Я встаю, там умиваюся і зразу йду снідати, так як інакше, я не знаю, не привикла інакше. А не зняла я кадри, тому що у нас виключили світло до 9:30. Прикольно, Україна кор. Ну це чисто. І в нас сьогодні дуже багато не буде світла, тому я дуже не знаю, як я маю зняти нормальні кадри. У нас його виключать зараз о першій годині. Я постараюся зняти нормальні кадри з обіду. Але чи з вечері, я вже не знаю, тому що з тако виключать в нас у першій, від 9:30 до першої буде. У першій виключать і вгадайте, до якої не буде. До восьмої чи до дев'ятої. А снідаю я найчастіше... Ой, А вечеряю я найчастіше у годині сьомій, шостій. І тому, знову ж таки, я не знаю, як я можу зняти нормальні кадри. А в нас ще дуже пасмурно і темніє швидко. Ну, такий мінус вайб. Ну, зато поки всі мої однокласники сидять в школі, я вдома. <laughs> Поїхали до сніданку. Поки я буду виконувати свою рутину, я хочу вам розказати про те, чому взагалі я почала знімати це відео. Першим ділом я почала знімати це відео, тому що я буду так ліпше розуміти, як заправильно я харчуюся, що мені треба змінити, щоб покращити, і у мене буде більше мотивації викладати все красиво і естетично, а я так дуже люблю. І ще в мене буде більше мотивації правильно харчуватись, тому що коли я правильно харчуюсь для себе, у мене ця мотивація інколи пропадає, і мені зовсім лінь там різати якісь овочі, ще якусь всяку таку дурню. Тому так мені набагато буде легше орієнтуватися в цьому. Ну і ще я побачила цю ідею у американському ютубі, тому я дуже захотіла її повторити. Так як я думаю, це щось новеньке на моєму каналі і, можливо, вам сподобається таке.
Зараз я буду їсти торт. І я знаю, що я годину тому казала, що я правильно харчуюсь. Просто один раз на день я можу дозволити собі з'їсти щось солодке. А так як торт я їм максимально рідко, тільки на моє день народження, ну ще може там на мами і так далі. Але це дуже рідко, може 3 рази в рік я їм торт. Тому можу собі сьогодні ще дозволити, так як завтра його і так вже не буде. Це я вже взяла останній кусочок, але він дуже смачний просто. <laughs> Не знаю. Я стараюсь таке щастя уникати в будні дні, тому що там багато солодкого, а я, скажімо так, не сильно хочу його їсти багато, це трохи шкідливо, але це таке. Сьогодні можна, так як було день народження недавно. Це дуже смачно просто, я не знаю, як можна не любити торти. Я вже пообідала і зараз буду їсти фрукти, скажімо так, на десерт. Вже ось нарізала хурму, яблуко, все дуже прикольно. ПП-перекусик. На вечерю у мене сьогодні просто декілька горішків. Ну, не тому, що я там щось себе ограничую, ні. Просто тому, що я взагалі не хочу їсти, а ну, чисто для приколу, я не знаю, на що я це їм, якщо чесно, зараз. А якщо серйозно, то я це їм, тому що у пачці лишилось цих пару горішків, а мені треба викинути пачку, щоб вона не займала місце. Сьогодні у мене млинці з бананом, не дуже корисний початок дня, я теж знаю, але це єдине, що я можу з'їсти сьогодні, так як в нас нічого нема в холодильнику, ніяких овочів, і це дуже обідно, скажімо так, і взагалі нічого нормального немає. Я дуже зла, якщо чесно, тому сьогодні треба буде щось купити. Сьогодні у мене, якщо чесно, такий собі день, ну, принаймні початок дня, тому що сніданок якийсь, ну, не сильно збалансований, але я наїлася, в принципі. Ще я сьогодні ще планую доїсти останній кусок торта. Я думала, що це був останній. Але ні. Я вже 3 дня підряд їм торт. Але я, ну, типу, як я його їм? Тільки один кусок. Ну, це вже точно останній, тому що там реально просто отакий один кусок лишився і все. Ну, типу, тортів я більше їсти не буду і, напевно, не буду скоро, тому що їм їх достатньо рідко, як я і казала. Ну, такий собі раціон, мені не сильно подобається. Я на обід, скоріш за все, буду їсти те саме, що і вчора. А у мене ще помідори закінчились.
Угу. Треба, напевно, буде купити ще помідори і деякі овочі, тому що нема щось нічого, є тільки огірки. Огірок. Вау. І ще я з'їла сьогодні останній банан з млинцями знову ж таки. То точно треба буде купити щось. Виключайся. Що ви мені зробите? Я з'їла цей шматок торта. Ну, це реально останній, без приколу, там вже, ну, я не знаю, нема. Зараз вже буду йти вечеряти. Всім привіт! І сьогодні у нас вже третій день мого такого челенджа. І зараз я буду снідати. Снідати я сьогодні буду менш більш нормально. Це сирники з творогу. Ну, типа, логічно. Я люблю більше сирників, тому що вони насищають мене більше, ніж налисники. Вони тоненькі і, ну, мені взагалі не насищають. Хочу з'їсти ось ці цукерочки. Це шматочок від батончика, а це просто цукерок, який мені подарили на день народження. На перекус у нас сьогодні знову яблуко. Дуже люблю яблука. Зараз будемо вечеряти.
Я сьогодні зранку забула вам зазняти сніданок, ну снідала я сирниками. Я тільки зазняла, як вони гріються на сковородці. Ну, я, звісно, що не ті, я всі ті не з'їла, що на сковородці, я з'їла тільки три. Сирники, ну, в принципі, то саме, що і вчора я снідала сьогодні, тому нічого страшного, що не зазняла. Ну, обід я вам зараз точно зазніму. Що у нас є їсти? Я не знаю, зараз 16:00. У мене обід тільки, тому що таке життя. Будемо їсти булгур. Є ще суп, але я не люблю суп, тому будемо їсти булгур з овочами якимись. От я тут ще овочі зараз якісь наріжу. Такий огірок нормальний у нас тут є. І міні-помідорчики черрі. Я їх дуже люблю, тому що вони дуже хорошенькі. Чесно кажучи, я дуже переживаю, що за ті дні я майже нічого не говорила в прямому ефірі, як зараз. Тому я дуже боюся, що там не дуже гарні кадри, тому що я, можна так сказати, тут вдома просто був шум у мене. Я була не одна вдома і я не могла спокійно знімати. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Ще в мене є помідорчики черрі, які я собі наріжу. І сир. Тут є два вида. Зараз щось собі одним словом поїм. Ну, таке буде. Ідем їсти. Ото я ще після школи нічого не їла. Нарешті я їм. Це дуже смачні помідори. Я особо помідори не люблю, але ці кілограм би їх з'їла. Такі у мене цукерочки на десертик. Дуже їх люблю, вони прикольні. Я боюсь, що вона пришкварилась, але я надіюсь, що ні. Ось такі в нас пепешні вайби. Знову горіховий сир. Я не знаю, я настільки люблю сири вообще, що це must have для мене. Це типа, це вообще, я не знаю, що це, це просто накидані овочі, це не салат. Ну, я думаю, що понятно, що це на салат не похоже. Сьогодні п'ятниця і у мене гарний настрій, тому я зараз дуже радісно це їм. Просто. Тому що в мене гарний настрій. Все.
Їмо огірки. Якийсь странний цей соус, але вже. Бо я просто на no name, просто рандомний соус ляпнула сюди. Хоча в салаті він нормально. Але це не салат. Я ще до цього геніального міксу докидала горішки. Вечеряла, я забула ще зняти, що я їла ще сьогодні солодке. Я їла сьогодні. Я не пам'ятаю, що я їла. Вроді би я їла цукерки якісь там. Два чи три, я не знаю. Вроді я їла три цукерка. Або два, я не знаю. Ну, таке. Мене лякає той факт, що у нас закінчилися всі овочі, я останні нарізала. Там ще, може, огірок лишився якийсь, можливо, ні. І завтра не буде нічого, щоб правильно поїсти. Таке собі, таке собі, якщо чесно. А я би хотіла правильно поїсти завтра. Але не факт, що вийде з такими темпами. Сьогодні сніданочок — це вівсянка із яблуками та корицею. Звучить достатньо по-осінньому, але сьогодні зима, ну добре. Будемо пробувати. Мені це нагадує сінабончик, це дуже прикольно, смачно. Не знаю, мені подобається. Сьогодні у нас останній день того, що я їм за день. Вчора я не знімала через те, що я не дуже добре їла. Ну, коротше, я погано їла, я їла якусь всяку єрунду, яку в звичайні дні я найчастіше не їм. Але це вже таке. Зараз я буду готувати собі обід аля, тому що я не знаю навіть, що мені поїсти на обід, тому що у нас немає нічого вдома. Варити я не хочу нічого, тому що в мене ніколи не виходить зварити щось нормальне, тому що я трошки рукожоп. Снідала. О, я забула сьогодні зазняти сніданок, але там не було нічого особливого. Снідала я три сирника із якимось там варенням, малиновим чи яким там. Ні, не малиновим, сливо. Я не пам'ятаю, з якимось варенням, коротше.
І зараз мені треба думати, що я буду їсти на обід, тому що, окрім сніданка, я ще поки що нічого не їла, на це ще тільки 11 година, тому, в принципі, обідати ще трошки цей вон рано, але зараз, можливо, я пошукаю якийсь рецепт на скору руку, що можна зробити на обід їстівне і що я би змогла повторити. От там зараз будуть якісь дуже мудрі блюда. Я не буду щось таке, ну, типу, робити сильне, просто щось таке, як бутерброд, може, якийсь тост по якомусь рецепту. Ото я ще ніякий рецепт в цьому відео не повторяла, а здалось би. Але в мене є проблема, у нас нема нічого того, що я зможу поїсти на обід. Такий у мене зараз перекусик. Одну паличку кіндер буєно з'їм, а це кладу на якийсь інший день. А це зараз з'їм. Я не знаю, це моя нова любима знахідка. Ну, ще я Kinder Country люблю. Це прям так смачно. Коротше, будемо куховарити чіа пудінг. Я знайшла йогурт у нас в холодильнику, ось такий грецький, так як не йшла в школу, а я завжди їх беру в школу, такі тому подібні йогурти. Тому я думаю, що можна зробити пудінг, але я переважно роблю з такого густого, це рідкий. Ну нічого, ще на фрукт є яблуко, я би хотіла його, можливо, на сковородці якось, типу, щоб воно трошки прижарилось. Але це роблять з цукром, а я би так хотіла, щоб це було більш корисно, але я не знаю, зараз подивлюся. Щось сама зараз придумаю, як його можна на сковородці обробити. А якщо без цукру, то що, типу, не вийде, ні? Логічно, що ні, але окей. Так, мені треба... Отам стоять стакани, у мене зараз ціль їх дістати. Тут є просто такі стаканчики, вони, мені здається, дуже красиві. Зараз те, що я буду робити, це чіа. Я вилила йогурт із пляшки. І зараз буду чіа сюди засипати і перемішувати в окремій чашечці, а потім заливати все в цей стакан. Я даю такі дві ложки, чи може навіть ще трошки більше. Ой, мені здається, може я переборщила. Я надіюсь, що ні. Ну, не прям естетика, ну, нехай буде. Декілька яблук на дно. Нехай будуть. Я би ще, напевно, може навіть кориці сюди додала.
Додаю кориці і ще в ці яблука, які тут лишились, додам кориці. Так як я передумала їх обжарювати, тому що не хочу, це тільки з цукром, скажімо так, можливо, а я не хочу з цукром нічого робити, тому що я хочу, щоб це було більш корисно. Буваємо. Ось так. Ну, та чия так не дуже смачне, тому що хрустить. Шкода, що воно не так красиво, як би було, якби йогурт був густий, але вже як є. Ну і ще наверх яблук. Трішки. Ну, вони навіть не потонули. Достатньо непогано виглядає. Потім поїм, зараз в холодильник. Якщо чесно, мені дуже цікаво. Я надіюсь, воно нормальне. Я цим наїлась, ніби з'їла повноцінний обід, хоча це більше до сніданку чи навіть для когось до перекусу. Не знаю, ну я наїлась, реально.